Всім привіт! Я дуже рада нашій зустрічі. Подивіться, яку картинку я знайшла на наше заняття. Ведмедок гуляє у сніговому засніженому лісі. Напевно, настала зима. І вкрила весь ліс білим пухнатим снігом. Якщо роздивитися сніг поблизу, то він складається із маленьких яскравих сніжинок. От сьогодні пропоную вам зробити. Такі сніжинки. Заняття наше ліплення, тому не забувайте, на чому ви будете ліпити, з чого і чим витирати потім руки. Сніг діти часто зображують білого кольору. А іноді його можна зобразити синім або блакитним. От хто який. Подобає колір, така у нього й вийде сніжинка. Якщо ви виберете білий колір, то вам для нашої листівочки, на якому будемо кріпити сніжинку, знадобиться синій картон. Бачите, як буде яскраво біле з синім. Якщо ви виберете синій сніг, то вам знадобиться шматок білого картону. І тоді робота вийде яскрава і буде дуже гарно. На аркуші розташована і буде дуже гарно виглядати. Я обрала білий сніг, білу сніжинку буду робити, тому візьму для основи ось таку синю форму. Скажіть, яка вона, крім того, що вона синя, а яка вона за формою цей аркуш? Правий той, хто сказав, що він синього кольору, прямокутної форми. Ми візьмемо з вами цей аркуш і зробимо ось таку, ніби книжечку зверху одну половинку, притиснемо до іншої проведемо лінію згину. І у нас вийде ось така заготовочка для нашої листівочки. Саме на цій листівці ми зробимо нашу сніжинку. На синьому фоні білий колір. Перед роботою пропоную розім'яти трішечки наші ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у ліс пішли гулять. З сніжки ми ліпили. Пташок крихтами кормили і іншою ручкою. Так, розім'ялись трошки. А тепер давайте фантазувати. От у кожного вдома, я певна, є такі палички з ватними кінчиками. Візьміть їх певну кількість, отаку, як у мене. І давайте викладемо спочатку сніжиночку з цих паличок, щоб ми зрозуміли, як робити роботу з пластиліну. Одна паличка, а на ній посередині. Друга, бачите, вийшов такий хрестик. Зверху, обережно, кладіть ще одну. І зверху ще одну. Подивіться, вийшла майже сніжинка. Ця робота непроста. Треба дуже-дуже акуратно пальчиками її викладати. Зробіть так одну або дві сніжиночки перед тим, як будете ліпити. І от, нарешті, наша робота. Візьміть шматок білого пластиліну, помніть його, можна подмухати, і розкатати. Потім поділити його на 4 рівні частини стекою, а потім кожну частинку, отакими от рухами, від себе до себе, розкатати ковбаску. Якщо вони будуть неоднакові, візьміть і підрівняйте їх одна до одної, приложіть і стекою. Зробіть їх однаковими. Так, потім беріть свою заготовочку, будемо викладати посередині. Спочатку кладемо горизонтально і ось так от приминаємо пальчиками. Потім берем, кладемо вертикально. І так само приминаємо пальчиками, потім третю. Навхрест ось так. Бачите, нічого складного, ми таке вже з вами робили. Так що пригадайте і зробіть. І останню ось так. Хто хоче, може кінцівочки ось так пальцем розплющити. І бачите, вказівним оцим пальчиком, яким ми вказуємо. І ще раз. Подивіться, яка гарна вийшла сніжинка. Ми її поставимо на віконце. Взимонька подивиться і засипана сніжком зранку. Бажаю вам успіхів! До побачення!